Вітаю глядачів та підписників каналу. На обслуговуванні ось такий Lenovo B590. І тут потрібно, ну, по стандарту термопаста, чистка, ну, і заміна системи. Тому що тут старенький стоїть Windows 7. Але просили ще глянути, тому що в ноутбука такі дивні симптоми, він не вмикається разом з батареєю. Тобто, коли підключена батарея, на кнопку включення він не реагує. Якщо витягнути батарею і спробувати включити, він не включається з першого разу. Потрібно витягнути зарядку, підключити, і тоді ноутбук запускається. От дивіться, до речі, яка тут, а зараз покажу, яка тут дивна система стоїть. Тут і Linux, і Windows 2.7. Хтось цікаво, якусь збірку встановив тут. Колись. І в такому режимі вже ноутбук запуститься. Не попадалося мені ще ноутбуки з такими симптомами. Самому цікаво, чому так. Ну, це не обов'язково, скажімо так, зробити. Клієнт не наполягав, тому що він роки користується так. Але, скажімо так, додаткове завдання. Ноутбук вже, звичайно, розбирався колись. Загубили один болтик. І що хочу показати ще, що тут є така сервісна кришка, є гарний доступ до пам'яті, до диска, до батарейки BIOS. Ну, досить хороший доступ. Але при цьому тут немає доступу, щоб зробити обслуговування системи охолодження. Ми можемо глянути, в якому вона стані. Бачите, вентилятор весь в пилюці. Про те, щоб її обслужити, на жаль, треба розбирати цілий ноутбук. І дивіться, цікаво, як зроблено. Ось тут є прорізи, щоб відкрутити ось ці болтики охолодження процесора. Не можу зрозуміти, для чого це зроблено, ще й ось такі пази, тому що навіть якщо відкрутити, ну, обслужити не можна. Ну, дуже цікаве. Якщо хтось знає, будь ласка, напишіть в коментарях, чому так зробили тут.
Ось так стоїть додатковий диск HDD-шний. А якщо тут SSD стоїть диск, то тут HDD в ось такій кишенці. Прикольно. Так, як бачите, все в страшній пилюці. Динаміки особливо. Давненько не чистили його. Так, тут нічого не буде, все нормально. Не подобається мені, як він тут колишиться. Що це?
Думав, виламані кріплення, але ні. Просто від роботи з часом болтики відкрутилися. Прикидуєте? І що ж з тою пилюкою робити? А ось так. Зняв я ті захисні плівки, чи як воно правильно називається, не знаю. Так, але з цього боку нічого, а ось тут знайшов сліди того, що плату десь залили водою. І ось ця мікросхемка на схемі PU 4003, на схемі вона позначена як чарджер. Тобто це і є мікросхема, яка відповідає за зарядку ноутбука, контролер заряду. Зараз спробую це відчистити і, можливо, все буде нормально. Хоча тут досить, досить воно сильно роз'їло. Щось, можливо, прийдеться перепаяти. Почистив, пропаяв. Вже й не так страшно. Так, і перед тим, як пробувати, чи заряджає, чи взагалі реагує на батарею якось, чи включається ноутбук після маніпуляцій з тою мікросхемою, я заміню термопасту і почищу, щоб вже 10 разів туди не лізти. Навіть якщо воно не дасть результату, я вже розбирати і робити не буду, тому що воно вже клієнту вийде дорого, і клієнт так сказав, якщо воно працювало 3 роки, він так користувався, то і буде далі користуватися. Тому особливо я не буду аж так з тим бавитись і тратити багато часу. Так.
Термопаста засохла. Окей. Цікаво, що тут робиться на вентиляторі. Якщо він тут такий страшнуватий, чи він і там такий. До речі, тут відкручено. Хтось забув закрутити, як чистив. Фу. Красивезно, не то слово. Та не дивно, якщо там 3 роки він казав, нічого не робили, ну то отакий і результат красивий. І, на жаль, чистка мікросхеми майже не допомогла. Ну як? Вона допомогла те, що ноутбук почав заряджатися. Він бачить батарею, до того він батарею взагалі не бачив ніяк. Він заряджає батарею, навіть працює від батареї. Навіть якщо його виключити і включити, він включиться від батареї. Але все одно в нього бувають оці глюки, що він не включається, коли він підключений до зарядки і коли вставлена батарея. Тобто так само треба, як я показував на початку відео, витягувати батарею, нажимати один раз включення, відключати зарядку, потім знову підключати зарядку без батареї, і тоді вже ноутбук включається. І тоді вже можна підкидати батарею, і він буде працювати від батареї. Хоча буває, що він включається із батареєю від зарядки. Ну, але це так дуже рідко. І так як я казав, клієнту це не принципово, тому що це буде додатковий час, додаткова робота, додаткові гроші. Хоча особисто мені досить би було цікаво подивитися, знати причину, чому, ну, вияснити, відремонтувати це. І, до речі, батарея тримає, показує 3 години, вона насправді тримає десь годинка часу. Тобто навіть за 3 роки, що батарею не використовували, батарея не є вбита. Тобто особисто я би по-любому робив. Тим більше, що ноутбук з досить непоганими характеристиками. Тут 8 ГБ оперативної пам'яті, Core i3, SSD-шка 120 Samsung, ще додатково HDD, ну таке відео дискретне.
Ну, досить хороші параметри. Тобто вартувало би його зробити. Але клієнту треба швиденько цей ноутбук і нема часу з тим бавитись. Хоча я ще надіюся, що той ноутбук, можливо, колись до мене попаде на ремонт з тою проблемою, і я все ж таки її вирішу. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйте. До зустрічі в наступних ремонтах.